Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 15 мільйонів 239 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2304 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 26, 4, 40, 28, 18, 12. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3129 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 690 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 25, 40, 2, 5, 18. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8061 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
2, 63, 7, 38, 74, 44, 61, 66, 55, 11, 52, 31, 25, 27, 37, 10, 43, 53, 41, 15. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6914 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 5, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 5, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!